Вітаю всіх в Аврора. Нові ціни, нові знижки і новий товар в Аврорі. Так, нові чайники привезли. Бачу в двох кольорах по 399 гривень. Ось такому чорно-білому і ось такий голубий з білим. До вашої кухні можна вибрати будь-який, який вам більше до вподоби. Так поставимо, хай вони так стоять. Ну і такі звичайні, такі як були минулий раз, 349. Чесно, не знаю навіть з чого починати. Всього дуже багато. Ось такі тапочки кімнатні по 129 гривень. Теж бачу різні кольори. Давайте поставимо так, щоб було їх видно. До кольору, я кажу, до вибору. 129. А ці зараз проскануємо. Скільки ці, теж бачу різні ой, кольора. Сіренькі ось такі, а це для принцес. <laughs> З відкритими пальчиками. Це для принцес. Пухнасті. 139. Зараз скажу, скільки ці. Ці, мабуть, дешевші будуть в ціні. І ці теж 139. А може ці для принцес дорожчі, га? А ну давайте ці проб'ємо. Так. 169 для принцес. Уявляєте? Значить, ці дорожчі. Ну, добре. Також бачу, рушники привезли по 219 гривень, а трошки більше за розміром, і по 119 трішки менше для обличчя. За розміром менше. Теж різні-різні кольори в асортименті. Також є набори, вони часто бувають в Аврорі. Я з вами привітався. Чи я, розумієте, я можу деколи плутаюсь, чи я не привітався, чи не привітався. Ще раз привітаюся, якщо щось. Всім привіт, самим найкращим. Набір зараз зі знижкою вони 149 гривень. Але бачу в двох кольорах. Ну, в різних Аврорах по-різному. До речі, я хочу сказати, що у нас сама найбільша Аврора в Україні. Це дуже тішить. Тут надзвичайно великий вибір. Надзвичайно великий вибір всього. І це дуже-дуже <clears throat> тішить. Ось так поставимо, щоб було видно. Так, але ціна не знаю. Зараз проб'ємо на касі. Дивіться, які гарні. Красиво дивляться, виглядають, мають вигляд рушники. Тільки ціну не знаю, зараз скажу вам. Для обличчя 77 гривень. Так, ну ці трошки більші за розміром.
Так, до речі, хочу сказати, що мені теж треба якийсь рушник, але я подивлюся наступний раз в Юску. Дуже гарні кольори. От я дивлюся і згадав, що мені теж треба. У мене вже такі страшні два рушники. Подивлюся в Юску. Я був в Юску, чому я не звернув увагу на рушники? Це все, мабуть, <laughs> з декором, з відео зв'язано, немає часу. Добре, ходіть далі. А в Юску теж кажуть, що декор почався на Великодні, подивимось.
Наш постійний покупець, який забігав до магазину чи не щодня. Ми думали, що
34. Гортензії.
що Іван Іванович дрібний злодій. Тепер йому не знадобляться щонайменше 5 років.
39.
Тож будь сумлінним, сплачуй вартість товарів на касі.
Грація. Дивіться, яка гарна. <laughs>
Відтепер у тебе є цілих 30 днів, щоб обміняти чи повернути товар,
Супер. 49, 39.
Збережи чек та упаковку. Звернись до консультанта.
Це разом з ситочком іде.
Чекаємо тебе у Аврорі сьогодні, завтра та впродовж наступних 30 днів.
55, це ті, що були. Вже з'явилися серветки по 24 гривні, ось такі набір. А в наборі, а скільки, не бачу. Давайте проб'ємо. 18 штук. Да, 18 штук. До речі, це сама низька ціна, яку я зустрічав на даний час от на такі серветки. Я купив собі серветницю ось таку за розміром. І зараз використовую ось такі серветки. До речі, сама найнижча ціна. Я купував набагато дорожчі. Дивіться, які гарні, чудові. Будь-які вам на власний розсуд можете вибрати. Але мені ось ці дуже сподобались, надзвичайно красиві. Дивіться, якщо дорого, можна взяти ось такі. Вони трішки йдуть дешевші, двошарові. Це йдуть трьохшарові, це двошарові за 15 гривень. Так, звичайно, є ж такі серветки. Одноразові 34 гривні. Скільки тут? Двошарові 200 штук. І в коробках 24 гривні, тут 100 штук. О, друзі, нарешті з'явилося те, що я шукав. Ось цю мені треба було. І я нарешті дочекався. Нарешті вона з'явилася. Скільки вона коштує, зараз я вам скажу. Вона в Епіцентрі 114 гривень була, тут 64. Хай буде. Чи зачекаємо знижку? От я чекаю, буду знижка потім, я буду знову <laughs> кусати лікті. Зачекаємо знижку. Зачекав, зачекаю знижку далі. Це те, що дуже довго я чекав. Так, ой.
Очі розбігаються. Ось сушарка 24. Ось такі по 39 теж хороші штучки, надзвичайно хороші. Бачите, по 39 в двох кольорах. Теж для, ну, на кухню, для господинки. Ну, ви зрозуміли, так кришку поставити, якщо ви щось там, ну, щоб не стикало. Оцей, ну, вода не стикала з кришки на стіл. Якщо щось готувати, також поставити на цю підставочку кришку, ложку і решта все-таки. Так, бачу, з'явилися нові, як вони називаються, пластикові кошики. Раніше були оці павутинки, а тепер привезли ось ці в двох кольорах. Такий пудровий і такий світло-сірий. Зараз скажу ціну, мабуть, 24, да, для фруктів і овочів. 24 гривні. Так, ось такі фруктовниці. Ціни не бачу. Теж в різних кольорах. Зелена, філітова, салатова і жовтенька. Давайте проскануємо, будемо знати ціну. Музика все одно грає. Так, двохлітрова. По 15 гривень. Ось такі пластикові миски зараз по 19 гривень в акції, теж з різними кольорами. Нові з'явилися пластикові кошики ось такі по 19 гривень. Дивіться, які класні новинки. Це соковитискач, можна і для лайму, можна і для лимону. Супер. 55 гривень коштують зараз. Так, нові бутилки з'явилися, пляшки для напоїв. Ось такі 77 гривень. А ці пляшки зараз вже зі знижкою. Так що, дівчата, дивіться, малята дівчата. Були 129, зараз лише 99. З трубочкою всередині, бачите, з такою трубочкою, спіралькою. Миски, салатниці виглядають дійсно як кераміка за 14 гривень. Але це пластик іде. Великий вибір термометрів, тому не баріться, візьміть термометр, купіть собі, щоб знати, яка температура на дворі, тому що зараз буде дуже жарко, і щоб вдягатись по погоді, щоб не вдітись тепло, а вийти на вулицю і тягати з собою куртку, це дуже незручно. Тому, хто не має ще термометра, ось, будь ласка, є і великі, і маленькі, 34, 29, 19 гривень, будь-який. Так, по 149 настільна лампа, яка вигинається в різні сторони. В розетку можна, бачите, поставити ручку. І бачу теж в різних-різних кольорах. Всілякий будь-який колір можна підібрати дитині в кімнату. Для дівчинки або для хлопчика. Ціна 139 гривень зараз. Багато різних ліхтарів. В Аврорі дуже багато різних ліхтарів, тому це можна просто окреме відео знімати. Ціну знижено 229, самий величезний ліхтар.
І лампочки теж можна придбати в Аврорі. Також можна зразу перевірити, чи вона працездатна. Це може для старших людей, які добре не бачать, з таким великим циферблатом. Одразу пам'ятаю свою бабцю. Вона казала, мені треба великий будильник. Я не добачаю. 69 гривень. Савекс порошок зараз в акції. Кілограм 200 грам 84 гривні. Савекс пачка 400 грам 29 гривень. Wash and Free теж можна взяти зі знижкою лише за 22 гривні. Рідина для миття посуду. Дешевше навіть, ніж в пакеті. Я думав, що це Гала. Я ж зрядів. Думаю, <laughs> хотів сказати, Гала з'явилася для миття посуду. Так, миючий засіб лимон, півлітровий, 29 гривень. Так, ну і звичайно ж, губки, шкрябки, це все можна вибрати в Аврорі. 5 штук 22 гривні. Фрекен Бок за 19 гривень. 6, да. 5 плюс одна в подарунок, 6 штук. Кажуть, що Фрекен Бок саме найкраще, ну я не знаю. Гарна господиня. Ні, це не. Це губка гарна господиня 19, а Фрекен Бок 34, отак. Так. Пакети. Пакети. Великий вибір пакетів для сміття. І тут у нас рукавички гумові універсальні бонус в акції 22 гривні.
Що він любитель заощадити Іванович
А оці ви казали, що хороші, да, штуки, салфетки універсальні.
щонайменше 5 років. Тож будь сумлінним.
Писали, що хороші. Треба буде взяти.
Хочеш якнайскоріше дізнатися?
Так, набір. Сіточка, чи як він називається правильно. Сітка для прання білизни 49 гривень. Набір прищіпок розібрали. Так, шторка для ванни в акції 29 гривень зараз. Так, бачу дуже багато знижок на шампуні, догляд за собою. Дивіться, шампунь Доктор Санте з аргановим маслом, кератином лише за 55 гривень, а банка 250 мл зараз в акції. Так, потім бачу маска для волосся, теж Доктор Санте. Доктор Санте тут для сухого та ламкого волосся 300 мл зі знижкою лише за 55 гривень.
Так, бачу, Доктор Санте майже всі зі знижкою. Та не майже, а всі. Вся продукція Доктор Санте йде зі знижкою. Спрей для волосся 55 гривень Доктор Санте. Так, теж з аргановою олією йдуть. Алоє Вера спрей 66 гривень. Так, від Gliss Schwarzkopf теж йде експрес-кондиціонери для сухого волосся, схильного до пошкодженого по 109 гривень. Теж зараз йдуть зі знижкою. Дуже хороша ціна на шауму. От я вам дійсно кажу, дуже хороша ціна на шауму 74 гривні на шампунь шауму. 400 мл, це велика упаковка. Відновлення пшеничний, 7 трав для нормального та жирного. Об'єм, якщо у вас тонке волосся, надає об'єму. І шампунь з екстрактом лопуха для тонкого та слабкого волосся. Дивіться, який шампунь новий. А може я просто не звертав уваги, з екстрактом квіти японської вишні. Дитячий шампунь-кондиціонер теж зараз зі знижкою лише за 29 гривень. Шампунь 400 мл лише за 29 гривень. І теж ось тут бачу третій. Знаю, що три. Піна колада, тропікана і смузі. Так, ось ці новинки Фортези. Вже, мабуть, хтось брав із дівчат, тому залишайте коментарі, як вони між собою пишіть. Бачу, вони теж з хорошою знижкою 400 мл. Свіжість для всіх типів волосся. Всі йдуть по 400 мл. Для тонкого волосся. І блиск для захисту, для фарбованого волосся. Всі по 84 гривні. Залишайте між собою коментарі, хто вже користувався, чи хороші шампуні. Це новинки йдуть. Також з цієї серії є гель-павутинка для укладки волосся. Це де професійна вже така серія. Стильна фіксація, невидима укладка. І ще йде ось такий спрей молочко, додатковий об'єм та захист для тонкого волосся. Олія авокадо, комплекс протеїнів і пантенол тут є. Шампуні Herbal Planets Фітолінія по 39 гривень. Смачнющі пахучі гелі для душу 400 мл зараз по 39 гривень. <laughs> Таке враження, що, знаєте, можна купатися в цьому в цукерках і в морозиві. Пізніше їх візьму. Спробую теж, як вони.
Боже, обалденно. От як будете в Аврорі торгової марки Шик, а в мене такий був Формен, надзвичайно теж хороший. Боже, а це як Наполеон. Точно, от понюхайте, зайдете, нюхніть. І цей крутий. Так. І гелі для душу теж Herbal Essences по 44 гривні. Ну тут великий об'єм 510 мл. До кольору, до вибору. Навіть Палмолів зі знижкою за 49 гривень можна взяти. Афа. Два види, та? Так, два види. Рідке крем-мило з дозатором. Ніжний аромат крем-мила. Равлик. <laughs> Цікаво, як пахне той равлик. А це м'яка пінка крем-мило Біозолото. 49 гривень.
70. 69.
Велика упаковка, цілий літр.
98.
Маргарита. Крем-мило 34 гривні. А ось він Шик, Формен, бачите? 37 гривень. Ось такий. Непогана фірма Шик. Всім може знайоме, мило Шик давно було. Зараз чомусь я його не бачу. Стояти. Оп. Акція на тонуючу маску Acme Color 1 плюс 1 дорівнює 3. Берете дві і третя у подарунок. Якщо ви постійно користуєтесь такими, можна взяти, придбати 34 Рябінатон, 27 Грейс в асортименті, палет 61 гривня зараз в акції палет, і Сйоз 129, ну Сйоз дорога, да. А Acme Color Рябіна 64 гривні. Навушники 129 можна вибрати, колонка 229. Коротше, тих штучок дуже багато в Аврорі. І завжди бачу, молодь щось обирає. А тут розпродаж до 30% можна підійти і щось вибрати. Цікавинки різні. Я буду закінчувати відео. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші лайки. А це таке в дитинстві у нас було. Крута штука. Я вам всім дуже-дуже дякую, поважаю вас. До зустрічі, всім мирного неба.